Доброго дня! Ми з України. І з вами Аккерманська пасіка і Сергій Іванович. Точок перший. Відкачується мед, медочок. 8 число сьогодні. От, четверг. Працюють бджілки. Ось осталось мені відкачати ось оцей лежачочок жовтенький, який раївся. Уже нагнав силу таку, що догнав усіх з молодою маткою. Ройчик один єдинственний був в цьому році з усієї пасіки. Так що ось три вулика осталося таких стоячо лежачі, да? І ось отакий лежачок. Ну, думаю, за сьогоднішній день я з ними упораюсь і почнемо продавати медочок. Приходять уже люди трошки додому, хто знає, сусіди, постійні клієнти. Так що пилочок ось носить, медунка квітне. Та й багато цвітів зараз після дощика на полях, після пшенички, ячменька. От. Так що так от, точок перший працює. Це вже відкачені і смужки проложені від вароатозу цього кліща нехорошого, який мучає всіх постійно. Вон у мене оці раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. От. У цю сторону. От, хорошо працюють. Ось вообще. Один пилок, обножка носить. Ну, медунка вона завжди хорошо дає. В цьому році дуже добре. Не вважаю, що вона ще нектар виділяє хорошо. Ну там багато цвітів, я дивився, ходив. Тут у мене пів кілометра. Поля там йдуть. Квітне така, квіточок гарненький. О. На водички трошки.
Так що інжирчик скоро буде вже поспівати. Багатенько нав'язало. Ну, з першої весняної заход не дав він. В прошлому році був крупний, а вже ось починають. Ще 2-3 дні і вже почне він, вже буде вкусняшечка. Виноградик поспіває, вже який білий є, спіє, темний вже теж спіє. У мене є кишмиш, воно там без косточки. Хорошенький виноград буде в цьому році. Теж я його обробляв три рази. І нормально. Пойдет. Куда он денется? Фрукта есть. И хорошо, виноградик обалденный. Так, смужечки. Це пуста коробочка. Вот такими смужками. По дві штучки на сім'ю. Де сильно і в верхній корпус я закладаю ще. Йдемо, йдемо. Йдемо, йдемо. У мене ж хватає ще. Ось виноградика нарізав кроликам. Зрання я їм даю, кроликам, водички свіженької. Раз в недільку профілактика. У мене їм водичка з йодиком, да? Ей, гризуни. Ось ячменьок, картошечка маленька така. Картопля. Даю їм жменьку картопельки теж. Ось в основному молоднячок у мене. Тут мамочка сидить. А тут шпинделевочки такі ось. Мама пропала, а вони вже ось їм місяць. Отакі от маленькі гризуни, хорошенькі. Самі без мамочки. Живуть. Вже 2 неділі, як мамка пропала, не знаю чого. Щось вони пропали. Ще зараз світло включу. А от тут уже покушали трошки. Бачу, кавунчик їдять, усьо їдять. Картопельку, да? Де ваш тут водичка, де вона? Є водичка. Отакі от біленькі, чорненькі, мама чорна. Всі мами чорні. От, цим по 1,5 місяця, цим трошечки.
Менше. О, такі теж біленькі, чорненькі, сіренькі. Мама чорна. І папа чорний у них. Так що тут у мене дві пусті. А тут ось папочка, ось він папа їхній такий обормотик хорошенький. І сюди покажись. І носик покажи, носик, іди сюди. Ну, мій хороший, він ручний у мене. Ну, короче, как-то так. Едем дальше. Вот так от. Зранку у мене кролики. Так, це бідони я виніс. Хочу в сарайчик перенести. Ось такий відкачалося вчора. Надо буде зібрати. Це сафорка. Дика акація. Ось бідончик. Так, тут пів бідончика. Ось другий бідончик. Так, там пів бідончика є. Ну ось ще ось. Один, два, три, чотири. Чотири бідончика у мене сонях. Десь такого то зараз от відкрию я. Ось повненькі. Не буду далі дивитися. Нема коли, хочу далі похвастатись. Бджілки не літають, так я в гаражі. Сам потихеньку. Бджілки не мішають, нападка немає. Так, і відкачується у мене медочок. Ось така от медогоночка на 4. Поворотня, розворотня. Так от у мене виходить. От. Ось вилочка. Її, мабуть, років 50. Бо я вже нею користуюся десь 35 років. Це мені дідуля один, пчеловод, бджоляр, подарував, сказав, будеш мене вспоминати. Дуже гарно відкривають. Легко. Один заход і протягнув, протягнув. Все, не рве, не це, і все чітко. Ось отакі от рамочки. О, повністю залита, ось, бачите? З двох сторін.
Тут трошечки не допечатано. Ну він зрілий. Він зрілий, хорошенький. От. А це нанесу собі сюди у гаражик і потихеньку чайочок собі, кофійочок. Ось трошки теж не допечатано. От так от. Сам потихеньку за день. І ось іще наніс я теж. От так от. Не можу витягнути одною ручкою. Ось теж, бачите, от такі рамочки, ось. Це чиста сафорка. <coughs> Запечатано все. От. Так, якось зараз поставлю, зараз буду працювати. І це наносю я в ящики ці. Ось теж трошечки недопечатано, а так він зрілий, хорошенький медочок. Ось, як бачите. Тут 6 рамочок сюди входить. От 6 рамочок. Ось свіженьке відтягнуто. Ну я не ставив так, щоб вони роздували. Я думав, що матка буде наверху червить. Було зразу внизу, потім я переставив наверх. От, і вона не червила. Та й не роздули вони мені рамки. Зазор був маленький.